Ну, для мене, насправді, як для історика, то очевидним є факт, що спиратись потрібно на факти, тобто на джерела, так, хоча їх можна трактувати по-різному, але це інше. Водночас у мене часто виникає таке питання до нашого суспільства, наскільки воно володіє чи, чи позбавлене інколи логіки, тому що дуже часто якісь певні факти викладають за певною структурою, які дуже часто, ну, не сходяться. І таким чином є питання, на твою думку, от якщо розставляти ієрархію, що важливіше суспільству нашому сьогодні, логіка чи доказова аргументація?
Вона первинна йде логічна. І тут цікавий є момент. Ми за рахунок логічного мислення розвиваємо власний інтелект. Розумієш? Тобто дитина, вона ж і те пробує, і те пробує для того, щоб зрозуміти, що це погано, це добре, це небезпечно, це безпечно. Тому логічне мислення в основі нашого мислення. Ми від нього не відмовимося, воно залишиться. Доказова аргументація, відповідно з логічного мислення, логічна аргументація, і вона не має меж. Можна логічно мислити в будь-якій ситуації. От тобі для, для історика це, думаю, зрозуміло. Можна в будь-якому напрямку розвивати свою теорію або свої твердження, в залежності від того, що ти хочеш довести, або що там в тебе там, що в тебе болить. Тому логічна аргументація, вона не чітко визначена. Вона визначена твоїми упередженнями, твоїми знаннями і, найголовніше, первинним фактом, який для тебе є загальновідомим, якби очевидним. І оці загальновідомі факти, вони являються для тебе, твої загальновідомі, вони являються первинними в цьому ланцюжку логічного, логічного аргументу. Тому логічний аргумент може доводити, наводити будь-яка дитина. Але доказова аргументація – це наступний рівень розвитку ораторського мистецтва. Сьогодні в політиці тільки починають його використовувати. Я тобі приклад наведу. Компанія Apple, наприклад, коли презентували раніше свої продукти, вони тільки обіцяли. Коли вони обіцяють щось, відповідно, вони наводять логічну аргументацію. Але сьогодні вони не просто обіцяють, вони кажуть, ось у нас є цільова група, яка носила там наші годинники, і це їх врятувало в певний період їхнього життя, коли там серце збилося, або там коли вони в Д Т П потрапили. І відповідно таким чином наш годинник рятує життя. Це вже доказова аргументація. В політиці теж це використовується. Я дивлюсь іноді засідання Конгресу, наприклад, в Сполучених Штатах, і там вже не просто лякають потенційними наслідками від прийняття того чи іншого закону, а вони приводять цих людей, які страждають від певного закону, і кажуть, ось подивіться, ось ця жінка постраждала від того, що ви поприймали, або від того, що прийняли в певному штаті. І, відповідно, це вже є прикладом, як цей закон працює добре чи погано. Тобто це наступний етап, до якого ми прагнемо, він більш складний, тобто тому що він, він має дуже чіткий перелік вимог до себе. Це доконаний факт, це має бути авторитетне джерело, він має бути унікальним, він має доводити все і, і з кількох джерел бути доведеним. Так само, до речі, як в історії може бути. Тому це, це наступний рівень.
Тут я